В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, в яких біль, страждання і втрати поруч із самопожертвою та вірою у наших незламних людей. На самому початку широкомасштабної російсько-української війни Олег Москаленко зміг вивезти родину за кордон. Утім, під час повернення додому сам потрапив у полон. Його били та катували, а потім кинули просто вмирати. Витримавши нелюдські тортури, Олег завдяки таким, як і він, полоненим, дивом залишився живим. Далі його історія цієї війни.
Це мені здавалося ніби в казці, тому що я, я, я взагалі сам за освітою інженер, аналітик, бізнесмен в кінці кінців, і ні в яких моїх прогнозах, розрахунках ну, такого не могло бути, тому що не могло бути. Ми якраз були у власному будинку і буквально за декілька днів, коли почалися реальні обстріли, я прийшов додому і сказав своїм дівчатам: збирайтеся, ми там, ми виїжджаємо. На нас ціль моя була це вивезти сім'ю в Польщу. Я прийняв рішення повертатися назад. Я з Ясногородки повернув по навігатору на Мотижин. Я спускаюсь з пригорку, піднімаюся і дивлюся, повалені дерева лежать. Коли я під'їхав до них і загальмував, з лівої сторони піднімається людина, одягнута в зеленому, це вже був окупант, це була диверсійна група. Мені наділи чорну якусь там мішковину на голову, я фактично нічого не бачив. А що ти тут, бенді, бендеровець? А що ти тут, вот это там понадівав на себе і так далі. І вот это все. І коли вони це все приговарювали, уявіть собі, що це відбувалося просто побиттям, тупим побиттям. От мене кинули у яму земляну, десь там метрів два глибиною. Відповідно, я був голий, ну яка там майка була там, і був босий. Це були ще морозні ночі, це завершилось, ну це приблизно такими речами. Да? Тобто на руці мені ампутували тут якусь кількість пальців, на другій руці теж укоротили. По ногам мені також ампутували одну третину стопи на одній нозі, а на другій нозі не всі пальці. Що перший день, коли мене брали і посадили в земляну яму, мені от пальці всі порізали. Це було просто знущання, ну це так виглядало там. У мене ці руки почали гнити. Після двох діб мене кинули в погріб, буквальний погріб. Я був ще з двома хлопцями, сидільцями, я скажу так, допити вели виключно росіяни. Коли відповідь їм не подобалась, мене просто тупо били. Вони казали, що ви тут, сволочі, собі там придумали, от ми вам там, типа, щастя і Світ несем, а ви що, що ви собі тут от творите? Я не знаю, що відбулося. Два окупанти, вони беруть мене під руки, беруть ще одного хлопця, його звати Паша, Павло. Вони нас двох садять в якийсь транспортний засіб, починають вести. Завезли вони нас саме, що не на є ліс, вони нас просто кинули вмирати, тому що ми туди самі не вибралися. Прийшли до тями, а він був здоровий, він міг іти, все там робити. А я не міг іти, тому що ноги були обморожені. Давай ти мене залишаєш тут у лісі, вийти до людей, і потім ти за мною повернешся. Він в кілометрах трьох-п'яти від нас знайшов будиночок лісника. Це абсолютно маленьке якесь приміщення, але в чому був там великий плюс, там була груба. І ми перший раз за оці там неділю чи десять днів ми там нагрілися. Коли настав ранок, поряд була просто розбита стояла машина. Без вікон, там щось таке поламане. І йому вдалося її завести. Я не можу навіть от пояснити, як це там відбулося, але треба зрозуміти, що у нас не було ні телефонів, у нас не було ні навігації. Виїхали на Бишевський блокпост, на, на наше, на ЗСУшне. Кажуть, а ви куди їдете? Я кажу, ми їдемо на Северинівку, до мене додому. Яке, каже, тобі додому? Тобі, каже, в лікарню треба їхати. А мені вже в Германії робили, тут зашивали шви, тому що в мене кожа просто навіть на руках поодмирала і просто тут, ну, вирізали і просто зашивали. Це вже було десь порядка п'яти чи шести операцій. Ми однозначно її виграємо по тій простій причині, що ми б'ємося за себе, ми допомагаємо своїм людям, ми відбудовуємо своє. Тобто у нас абсолютно інший рівень мотивації. Ми за своє.
А ось Вікторія Біла зі своєю родиною не встигла виїхати із оточеного Маріуполя у бік підконтрольної Україні території. Тому вони потрапили в табір для біженців у Росію. Жили разом з кількома сотнями українців, які опинилися там попри власну волю. Втім, змогли повернутися на батьківщину. Ось іще одна історія війни і порятунку.
двадцять четвертого лютого ми прокинулись від вибухів. Прокинулись мої діти, вони дуже перелякались. І все, і ми більш не спали, ми почали збирати речі. Я почала збирати дітей, заклеювати вікна.
Ми вирішили їхати, як нам вважалось, в безпечніше для нас місце, тому що ми жили на дев'ятому поверсі, і тобто туди, ну, перш за все, щось могло попасти. І ми поїхали до родичів, які жили біля Азовсталі. І це, мабуть, була наша перша велика помилка. сьомого березня ми вийшли готувати їжу на кострах. І в цей день був прильот, від якого поранив, ну, який поранив мого сина, сина куми моєї, її відчима. З пораненнями потрапили до четвертої міської лікарні. Було на той час вже небагато лікарів, зробили операцію. Ми були дуже в тяжких умовах, тому що не було вікон, дуже було холодно, мінус десять було на вулиці. В, ну, в будинку було десь, може, п'ять, десь так градусів. Дуже часто були прильоти біля лікарні. двадцять четвертого — двадцять п'ятого березня ми вирішили, що залишатись більше ми тут не можемо, тому ми вирішили, що будемо йти в сторону України. Тобто нам треба було зробити дуже довгий шлях, нам треба було йти вздовж заводу «Азовсталь». Це було дуже страшно, з пораненою дитиною. Ми дійшли до головних проходних, і там був авіаудар в доменну піч. Ми пробігли, я нічого навколо себе не бачила. Я бігла і бачила тільки, як в нас скажуть, горбатий міст, через який мені треба було перебігти на іншу сторону, тому що я знала, що там сто процентів наші В С У. Перебігши, ми, ми почули великі перестрілки, нам стало дуже страшно, ми сховались. Нам сказали, що треба йти по залізній дорозі. Ми пішли, ми гадали, що вийдемо на вокзал залізничний, але нас і тут настигла поразка, тому що десь в десяти метрах від нас прилетіли гради. І нам, ну, нічого не залишалось, окрім як повернутися, переночувати в людей. І ми повернулися також в больницю, тому що, ну, ми не знали, як нам далі бути, тому що ми не знали, як вийти. Дізнались, що наші родичі, які залишились, вони їх вивели в сторону Безіменного. Ми потрапили до Росії. Там ми були з квітня місяця. Потім нас вивезли до Ростову.
Була фільтрація дуже довга. З Ростова ми поїхали в Москву, а звідти нас відправили до лагерю під Калугою.
В таких условиях мы живем. На полу, в сраче, антисанитария полная. Умывальник один на всю толпу. Туалет вообще находится на улице.
І ми там пробули десь до липня місяця. Я не могла бути там, в тій країні, яка ну, зруйнувала все моє життя, зруйнувала усім, усім нашим людям. Наразі я не знаю, хочу я вернутися в Маріуполь чи ні. Поки що, ну, багато чого згадати, і то не дуже радісні спогади. Тому поки що я не можу повернутися туди. А коли закінчиться війна, я обійму всіх своїх близьких, родних, розплачусь, будемо кричати: нарешті, нарешті ми перемогли.
А далі в нашому ефірі історія українського сапера, який на Херсонщині отримав вкрай тяжкі поранення і залишився без ніг. Петро Буряк каже, найстрашніше на війні не травма чи біль, а втрата тих, хто поряд в окопах, втрата друзів. Нині чоловік проходить реабілітацію і переконує, росіянам ніколи не перемогти українців. Ту ніч, коли почалася повномасштабна війна, Петро Буряк пам'ятає до дрібниць. Він працював далекобійником і саме віз товар через Іспанію.
Їхав і слухав українське радіо через інтернет. В чотири двадцять почалася війна. Я не міг довго витримати. В п'ять тридцять я подзвонив до свого менеджера. Забирай машину на гараж, я їду на війну. В армії не служив, але вирішив йти захищати свою сім'ю, захищати нашу батьківщину.
Невдовзі Петро повернувся в Україну і пішов у військкомат. Звідти його відправили в двадцять четверту окрему механізовану бригаду імені короля Данила. Так шофер став сапером. А вдома залишилися п'ятирічна донька Емілія, шістнадцятирічний син Тарас та дружина Олена.
Я працювала, так, я максимально старалась допомогти хлопцям все, що було їм потрібно, ну, щодо забезпечення, тобто щось знайти. Чоловік телефонував, там треба те-те-те, тобто, ну, я якось намагалася його підтримувати всім.
Петро із побратимами три місяці перебував на передовій, аж поки не підірвався на протитанковій міні на Херсонщині.
Нас було четверо в машині, трьох хлопців моїх викинуло взривною хвилею.
А весь, всю, вся зривна хвиля пройшла через мене, бо то в мене Nissan, Nissan був правосторонній англієць, і правим переднім колесом я наїхав на міну.
Побратими вціліли, а Петрові не пощастило.
Мені то шию розірвало, ну, було три великих розриви і сонна артерія, два пальці відірвало, ноги і кістку розробило тут. Все, що ціле в мене лишилося, то тільки як бронежилет закривав, то тільки ціле, остальне все було пошматовано. Плюс я в машині горів.
Петра поранило шостого вересня. Того дня Олена не знаходила собі місця.
Я дуже себе кепсько почувала саме шостого числа і не могла зрозуміти, ну, що зі мною відбувається. Тобто якесь таке на рівні інтуїції було. Я мала дуже багато номерів телефонів хлопців.
Олена почала телефонувати до чоловікових побратимів, ні з ким не було зв'язку. Та до одного таки додзвонилася.
Один з солдатів сказав, що чоловік в госпіталі, що він поранений і що йому відірвало ноги. Чи він, я запитала, чи він живий. Він сказав, ну, поїхав звідси живий, а чи доїде, не знаю.
Петро не лише доїхав, але й вижив, попри песимістичні прогнози лікарів. Каже, це все завдяки дружині Олені.
Я шостого підірвався, то сьомого дружина була в Миколаєві в мене. І цілий місяць весь час зі мною, кожен день зі мною. Завдяки її підтримці то дуже багато що важливо. Дуже багато.
Олена ж просто вірила, що коханий буде жити.
Він був в реанімації, він був у штучній комі, і він в сні, так, він мене чув, ну, так як він був в кисневій масці, він не міг говорити. І я кажу, ти мусиш, ти мусиш, ти зобов'язаний, то святе, ти мусиш жити, в тебе діти. А я кажу, ти не можеш отак взяти. Я кажу, добре, ну от візьми і помри, і що буде далі?
Петро втратив ноги, але, каже він, це не найболючіша втрата.
Найважче втрачати своїх побратимів, з якими ти жив, з якими ти їв з одної миски, вчився і спав в одному окопі. То саме найважче.
Побратим Михайло, який надав Петрові першу допомогу і цим врятував життя, зараз сам поранений і перебуває у важкому стані в лікарні.
То він мені життя спас. Шию перемотав, сонну артерію запатрував і ноги перемотав.
Олена зараз не відходить від Петра, допомагає йому в побуті та підтримує морально.
Хто чи може, хай рятує свої нерви, але вірити. Вірити, що все буде добре.
А Петро закликає вірити в перемогу України.
Наша сильна сторона – незламність. Ми е, прекрасно знаємо, що ми робимо. Ми захищаємо все, що ми любимо.
Петро пересувається на візку, але скоро йому встановлять протези. Тож зараз у реабілітаційному центрі військовослужбовець наполегливо займається фізкультурою.
Те саме, але так як ви робили, піднімали, стиснули, підняли, опустили, поставили. Стиснули, підняли. Добре, ще.
Петро мріє створити реабілітаційний центр психологічної підтримки для ветеранів війни, а сам, щойно одужає і стане на протези, почне волонтерити.
Щиро бажаю Петру Буряку та усім пораненим якнайшвидшого одужання та повернення в родини і рідні домівки. Вертольоти можуть те, що не під силу літакам, танкам та іншій військовій техніці. Вони здатні пролетіти над землею сотні кілометрів, не потрапивши в поле зору ворожої П П О, і врятувати життя воїнам в оточенні. На Мі вісім наприкінці березня, початку квітня було здійснено сім надсміливих місій на Азовсталь. А ще гелікоптер – надійне прикриття з неба у бою. Зараз історія війни одного екіпажу.
Роман – командир цього екіпажу, а Євген – штурман. Льотчики служать у дванадцятій окремій бригаді армійської авіації, що у складі сухопутних військ України. На Мі двадцять четвертому з початку повномасштабної війни напарники облітали усі можливі гарячі місця.
В Харківській, в Донецькій, в Луганській, в Херсонській, Миколаївській.
Роман та Євген здійснювали і бойові вильоти, і гуманітарні місії. Вертоліт, кажуть, якнайкраще для цього підходить – невибагливий, маневрений та може ставати невидимим для ворога.
Ну, перевага вертольоту в тому, що він може зависати. Він може зависнути і сісти для літаку для того, щоб здійснити зліт-посадку, йому потрібна злітно-посадкова смуга. А вертольоту для цього потрібно просто, ну, майданчик, чисте поле.
Вона і може і людей підкинути до точки, щоб підсилити напрямок, або забрати поранених.
Гелікоптер також може здійснювати вогневу підтримку піхоти та бронетехніки під час наступу та контрнаступу. Із вертольота ворога вражають некерованими ракетами, розповідає штурман Євген. Його робота вимагає філігранності та точності.
Моя задача провести маршрут, зробити розрахунки по часу, бо нам дають тільки певний коридор, щоб полетіти туди, щоб нас і свої не, не збили, не попали, і, і щоб ми вийшли правильно на ціль і вчасно відпрацювали.
Між командиром та штурманом має бути повна довіра та розуміння, співслова. Від цього залежить не лише життя екіпажу.
От коли нам дають ціль дуже близько е, з нашими військами, і, і коли ти виконуєш саме цей політ, і ти розумієш, що якщо ти десь чуть-чуть не довернеш, туди не, не докинеш, там буквально ну, сто метрів або навіть більше, то можеш попасти по своїм, це більше страшніше. А так, то в цілому нема часу, щоб боятися, треба зразу приймати рішення і виконувати політ, і щоб кожен політ був вдачний і попадав завжди в ціль.
Найважче екіпажу було працювати на Харківщині через особливості ландшафту.
Там е, Рельєф більш-менш такий прямий. І там дуже тяжко було ховатися від, від облучення і так, ну, і далі, щоб нас менше бачили. Просто так вийшло, що якщо нас чим пізніше нас замітять, тим ефективніша наша робота буде.
Одного разу вертоліт, яким керували Роман та Євген, помітив ворог. У борт почали стріляти, але, на щастя, не влучили.
Найстрашніший момент був, коли ми полетіли виконувати бойову задачу і попали в засідку противника. Попали під обстріл, під ракетний, під е, стрілецьку зброю, кулемети. Це був такий один з найстрашні, найстрашніших моментів.
Бойовий дух завжди на висоті, запевняють льотчики, адже знають, за що і проти кого воюють, а ще завдяки людяності та порядності командирів. Це одна із переваг українського війська.
Я думаю, що відношення командирів в нас більш таке людське ставлення до особового складу командирів, як, на мою думку, ніж в російської армії. Це впливає на бойовий дух і на виконання бойового завдання, і, в принципі, на настрій людей.
А настрій у льотчиків рішучий, і налаштовані вони лише на перемогу.
А поки Збройні сили України впевнено роблять свою роботу на полі бою, кожен працює на своєму фронті. Допомагаємо і грошима, і добрими справами. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.